Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Вітаю вас зі святом, Всесвітнім днем української хустки. Запрошую вас у чарівний світ, у світ хустини. В кожного народу є своя святиня, а для нас, українців, це вишита хустина, світлий символ щастя й ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Діти, про що розповідається у вірші? Вірно, про хустину. З чим автор порівнює хустку? Вірно, з весною. Вишита хустина заквітчена чарівними квітами. Також українську вишиту хустку прикрашають китицями. Вишита хустка з давніх давен була улюбленим головним убором дівчаток та жінок. Хустинка захищає волосся, голову, плечі людини від холоду, спеки, дощу, вітру. Вишита хустина – це не лише повсякденний одяг, а також це оберіг. Пропоную вам, любі діти, створити свій оберіг та прикрасити хустину ось такими китицями. Для роботи нам знадобиться трикутник, вирізаний з кольорового картону, зробити у ньому дірочки дироколом, ниточки шерстяні для в'язання. Беру одну ниточку, кінчик ниточки засовуємо у дірочку. Розкладаємо кінчики, беремо ниточку з обох сторін і перехрещуємо. Один кінчик засовуємо в серединку ось так. Щільно затягуємо два кінчика, отримали китичку. Продовжуємо далі. Засовуємо ниточку у кожну дірочку, не пропускаємо.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, Як вона доні моїй до лиця. Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг.
Кінчик ниточки засовуємо у дірочку, розкладаємо кінчики, беремо ниточки з обох сторін і перехрещуємо.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Один кінчик засовуємо всерединку, ось так, і щільно затягуємо два кінчика.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Любі дівчатка, одягайте українські хустини та прикрашайте собою цей світ. До нових зустрічей! Бувайте!